Якщо взагалі немає міського голови, тобто міський голова в силу тих чи інших причин склав повноваження. Різні причини можуть бути, так, міський голова склав повноваження. Тоді секретар міської ради по закону про місцеве самоврядування виконує обов'язки. Якщо міський голова на лікарняному, відрядженні, відпустці, будь-які інші виробничі питання, тобто питання трудового законодавства, людина має право і на лікарняному бути, і відпустці, і відрядження має право їздити, то в цей момент виконує обов'язки той та посадова особа, на яку розпорядження міського голови покладені ці обов'язки. Як правило, це або перший заступник міського голови, або будь-який інший заступник, або секретар міської ради. Тому, якщо говориться категорично, що коли немає міського голови, ну як немає, він у нас є, він зараз на лікарняному. Відповідно, на сьогоднішній день розпорядження міського голови Степанюк Олександр Іванович виконує обов'язки тимчасово міського голови на період лікарняного. Тому, слава Богу, міський голова є, секретарю міської ради не потрібно виконувати ці повноважні функції. І голова, ми сподіваємося, що за декілька днів, напевно, ми вже його в робочому режимі побачимо. Що стосується участі в нагородженні рейтингу економічно так привабливих міст, то полетіла делегація і її представляє місто секретар міської ради Ігор Володимирович Турський. Якраз вони сьогодні відбули, через декілька днів приїдуть, розкажуть, покажуть, і місто фактично перший раз приймає участь в цьому рейтингу. Місто треба позиціонувати, треба світити.